Сьогодні відзначаємо день миру, та в нас немає спокою, війна. І навіть деколи втрачаєш віру, що вже колись
Сьогодні відзначаємо День миру, та в нас немає спокою, війна, і навіть деколи втрачаєш віру, що вже колись закінчиться вона.
На сході ні на мить не припиняє звучати канонада. Йдуть бої. Росія зброю в Україну постачає, і тут воюють найманці її.
Не діють на Московію закони. Осатаніла, наче звірина. Вона стріляє попри заборони. Для неї головне тепер війна.
А люди гинуть, гинуть наші діти, такі красиві, милі, чарівні, і починають матері сивіти, і діточки здригаються у сні.
Тож радості тепер у світі мало, багато горя на землі стає, і щастя людське наче віск розтало, хоч сонечко сміється, радість ллє.
А в світі осінь чарівна, красива, і кольори багряні і золоті, земля від горя чи туману сива, де відповіді щирі і прості.
Чому войну ніхто не припиняє, а ворог землю на шматочки рве?
Чому Росія в наш народ стріляє і до рук її ніхто не прибере?
Як зараз страшно в цьому світі жити, а хочеться ж радіти і цвісти, аби нам люті війни припинити і до мети чарівної іти.
Так хочу миру, дуже хочу миру, бо немає сенс лише тоді життя, як відчуваєш щастя, радість щиру і йдеш у світле, мирне майбуття.
Я миру зичу всім вам, добрі люди, хай не затьмарить небосхил війна.
Нехай над світом мирне небо буде й веселка кольорова осінь.
Чому війну ніхто не припиняє, а ворог землю на шматочки рве?